Продовжуємо випуск. Волонтерський центр, що в центрі Новомосковська, із другого дня війни розпочав свою діяльність та продовжує допомагати військовослужбовцям. Про специфіку роботи, історію створення та становлення у наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Маргарити Кузьменко.
Волонтерський центр у Новомосковську відкрили двадцять п'ятого лютого, без жодного розуміння, як розгортатиметься війна, скільки триватиме та які наслідки понесе за собою. Місцева мешканка Аліна разом із друзями чітко вирішили, що необхідно створювати пункт допомоги.
Ми перший день, коли почалися обстріли, ми ще всі сиділи з друзями, знайомими, ми ще не розуміли до кінця, що куди бігти, за що хапатися, але вже під вечір двадцять четвертого ми вирішили, що треба щось робити, не сидіти, склавши руки. Наші хлопці, чоловіки, друзі, знайомі, вони одразу пішли в військкомат ставати в ряди тероборони та З С У, а жіночий колектив пішов до міської ради, щоб дізнатись там бодай якусь інформацію. В міській раді нам дали номер телефону військкомату, і ми вже пішли туди спілкуватися з керівниками військкомату, представниками територіальної оборони, які в них є потреби і як далі діяти.
Будівлю під облаштування центру волонтерам надав місцевий підприємець цілком безкоштовно. І вже двадцять п'ятого лютого співробітники почали надсилати оголошення по усім соціальним мережам про відкриття своєї організації, яка навіть не мала назви.
Як такової назви в нас немає, ну просто в, пер-, в перші ж дні від початку наша ціль була не більше як там розпіарити свій центр, а просто допомогти. Ми всюди давали оголошення Новомосковський волонтерський центр на Сучкова тридцять шість. І так ця назва вийшла, що вона так і залишилась. Навіть коли нам якісь військові частини е, подяки видають, вони так і пишуть Новомосковському волонтерському центрові, що на Сучкова тридцять шість. <laughs> Так воно за нами і закріпилося.
Діяльність центру не могла охопити усіх людей, що потребують допомоги, і було прийнято рішення сконцентруватися на одному напрямку, а саме допомозі Збройним силам України та територіальній обороні.
Це маскувальні сітки, це окопні свічки, це якась там медицина, аптечки, може форма, взуття, одяг, навіть банально цивільний одяг, але чоловічий, тому що хлопці лежать в госпіталях по лікарнях, і, звісно, в них немає ніякого одягу, то люди нам сюди приносять цей одяг, а ми вже потім передаємо туди.
В перші місяці війни до центру за допомогою зверталися до десяти різних підрозділів. Підрахувати усі частини, яким вдалося допомогти, наразі неможливо. Проте до цього списку увійшли усім відомі військові частини, які знаходяться на передовій, а також Національна гвардія та штурмові бригади.
Дуже приємно бачити військовослужбовців, з якими ми вперше познайомилися, будучи тут на волонтерському центрі, які приходять потім до нас через там місяць, два, три, може навіть вісім місяців. Тому що зараз Ну, я б сказала, в нас немає своїх чужих. Мені здається, зараз всі свої. Для кожного українця, кожен військовий, кожен тероборонівець, кожен ЗСУшник – це як своя близька людина, тому що поки ми тут можемо спокійно спати в своїх будинках, вони там. Вони сплять в окопах, в холодних, і вони бережуть наш спокій. І, напевно, для кожного з нас всі ці військові стають рідними. І неважливо, бачили ми їх один раз, чи, може, там кожного тижня вони до нас приїздили.
Волонтерський центр об'єднав навколо себе людей, які щиро і безкорисливо допомагають придбати обладнання, засоби гігієни, продукти харчування та все, що необхідно на фронті.
Ще з початку війни, от коли був дефіцит з бензином, з дизелем, вони там тоді навіть купували, їздили на заправки по каністрі. Ми видавали їм металеву каністру, бо можна було лише в металеву заправити. І вони оце так привозили, і вони тепер, звісно, зараз пальне не так потрібно для військових, вже це нормалізувалося, але вони, буває, там раз на тиждень, два тижні привозять картоплю, крупу, макарони, причому так пілетами можуть завозити. Є інші волонтерські організації, як в тому ж місті Дніпрі, десь до когось ми звертаємося, хтось звертається до нас і там бартером, обміном, чи просто там дзвонять знайомі, кажуть, тут на Західну Україну зайшла фура гуманітарки, можемо чимось трошки поділитися, але від вас потрібно авто, яке приїде і це забере. І в наші хлопці, в нас є декілька хлопців у волонтерському центрі, які тісно співпрацюють з військовими напередку, і вони їздять туди, напрямок Бахмут той же самий, Соледар, вони забирають підбиті машини, посічені осколками, які вже не на ходу. Хлопці беруть свої буси, беруть лафети, на які можна погрузити ці неробочі авто, і звідти женуть їх на Західну Україну для того, щоб їх відремонтувати. А потім вже коли повертаються порожніми з Західної України, то вони там десь трошечки догружають ліками, речами, продуктами.
Проблеми із постачанням водою та електроенергією. Проте співробітникам це не заважає працювати. Із посмішкою та оптимізмом продовжують свою благодійну діяльність.
Проблеми зі світлом зараз додалися, але ми якось трошки приловчилися. Ми, як ми сміялися, як ото кажуть, масло масляне, ми окопні свічки крутимо при звичайних свічках, бо темніє зараз вже ну, три пів четвертої, вже темно, і ми запалюємо собі свічечки, ставимо їх в баночки, це під світлом цих свічок скручуємо картонку в окопні свічки. Забираємо е, роботу на дім. Наприклад, щоб для тих же окопних свічок розплавляти парафін або віск, то у нас є дівчинка Ксюша, дома газова плитка є, газ на радість ще є, хоч і світло вимикають, і вона ото з цими ящиками, коробками дома заливає, потім ми її забираємо, все це провозимо сюди на центр, ото намагаємося так викручуватись.
За весь період війни вдячні військові передали центру багато трофеїв. Це і гільзи, і уламки снарядів, залишки реактивних систем залпового вогню та найцікавіший трофей від наших захисників – рашистська форма.
Заходили на ті позиції, де окупанти вже відступили, і там залишилась покинута техніка російська. І в одному із танків було знайдено амуніцію, там оце зимові штани, наколінники, берці, бронежилет, але ну, без пластин. Можливо, наші хлопці забрали пластини, бо вони їм були потрібні. Але що саме цікаве, те, що, як ми сміялись, це був зажиточний орк. Тому що штани зимові утеплені. Бронік з кевларом, тобто ось кевларове полотно є. А рюкзак е, зв'язківця, такий ще непоганий, в Санкт-Петербурзі виготовлений в шістнадцятому році, там бірочки є, залишилися. І навіть на ось на цьому залишилося ініціали, кому це належало. Абрамов Є С. То, ну, ми зробили розпаковку, ми записали відео, виклали в інтернет, там розпаковка, і почали діставати все це там в перчатках, бо мало лі, як ми сміялися, що тут могли ще бути залишки орків. Тут просто залишків не знайшли, але зараз я поверну а, манекен, де є рюкзак і задня частина броніка.
Не знайшли залишки?
Ось. То, певно, він добре палав. <laughs> Ще й палав ззаді. Бо тут і штани були посічені, пропалені, і бронік спалений. Ну, напевно, дуже добре палав, горів. Ну, його ж ніхто не кликав до нас на територію.
При вході до волонтерського центру висить дуже старий український прапор, знайдений на початку війни у законсервованому бомбосховищі. При прибиранні укриття люди знайшли гумові чоботи, радіаційні костюми, засоби хімічного захисту та український прапор. Усі ці речі було покладено у сумку ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, перед закриттям сховища.
Ми вирішили повісити цей прапор на стінку, щоб люди або військові, яким ми допомагаємо, які нам допомагали нашому волонтерському центру, залишали там якісь побажання, написи на згадку, щось про себе. І цей прапор став Таким своєрідним символом нашого волонтерського центру, тому що там на День Незалежності України, на День прапора ми його знімаємо, ми робимо загальне фото, щоб розуміти, хто від початку війни і до цього дня залишився в строю, хто продовжує допомагати і підтримувати волонтерський центр.
Допомогти волонтерському центру можна кожному, хто слідкує за публікаціями у соціальних мережах, або приїхати за адресою місто Новомосковськ, вулиця Сучкова, тридцять шість, та особисто запитати, чим можна полегшити роботу волонтерів. Маргарита Кузьменко, Владислав Калкатін. Новини D один.